Всім привіт, я таролог Євгенія. Давайте дивитися таро прогноз на липень для вогняних знаків зодіаку. Це у нас Лев, Стрілець і Овен. Обирайте свою колоду і подивимось. Хочу почати з котиків. Хто цю колоду обрав? Дивимось, що вас чекає в особистому житті, в фінансах і пораду вам на липень. Особисте життя для вогняних знаків зодіаку в липні. Так, історія, яка тривала вже довгий час, яка розбивала серце, можливо, в когось був тут трикутник, або ж тут було нерозуміння потреб один одного, вона тут буде вирішена. Буде якийсь перехід на новий рівень. Схоже все-таки на новий рівень, ніж на закінчення. Тому що туз жезлів – це початок чогось нового, активного, такого теплого, скажімо так. Можливо, хтось тут збирається переїжджати і важко прийняти це рішення. Так, і що буде далі? Дивіться, тут ніби буде якесь тимчасове примирення. Але тут присутні маніпуляції, знову ж таки, якісь хитрощі, можуть бути конфлікти. Дивіться, яка пара в мене тут випала, нібито стабільна, якась щаслива, але зараз якісь події у вас відбуваються, які вам не дають це все стабілізувати. Є якісь обмеження, не хочете робити вибір прямо зараз. Знову конфлікти. Дивіться, декілька варіантів у мене тут виникає. Або ж тут пара сперечається про те, що треба переїжджати кудись, у них може не вистачати фінансів, або ж не всі згодні з місцем цього переїзду, або взагалі з переїздом. Далі, другий варіант може бути Важко знайти спільну мову, тому що хтось із вас зібрався закінчувати відносини, а інший хоче продовжити, спробувати ще раз якось по-новому, отримати якийсь новий шанс. І кожен намагається довести свою думку, і якось у вас поки що не виходить. Тут я хочу уточнити, що буде в результаті цього всього. От ще затягнеться ситуація, тому що вам важливо довести свою думку. Але рішення все одно доведеться приймати, це буде різко, неочікувано, як би ви не затягували вирішення цього питання. Порад ніяких не даю, вам тут треба буде самостійно розбиратися і приймати рішення з огляду на себе, на свої почуття, свої наміри і свої емоції. Фінанси в липні, вогняні знаки зодіаку. Дивіться, фінанси будуть, але не одразу, не спочатку. Тут вам треба щось завершити різко. В когось якась може бути ситуація, яка тягнеться довго, накопичилося багато якихось моментів невирішених, і через це ви не направляєте свої ресурси на заробляння грошей. Тобто тут треба якось розподілити свою енергію, можливо, перенаправити комусь частину своїх обов'язків для того, щоб фінанси знову почали до вас йти. Тут у когось є нова ідея якась, більше всього з творчістю пов'язана, або ж, коротше, якась нова ідея, про яку ви давно мріяли. Ви, якщо будете її втілювати, то вона принесе вам дуже добрий ріст. Головне отримувати побільше інформації стосовно цього, навчатися, вдосконалюватися і йти. Якісь старі знання вам там уже заважають, треба отримувати нові.
Тут також будуть певні зміни. Тут у когось може бути проблема, пов'язана з житлом, з нерухомістю якоюсь. Якщо хтось, наприклад, продає нерухомість, буде важко продати за цей місяць. Якщо хтось купує, то також відтягується ця ситуація. Є, звичайно, момент руйнування житла, але через це важкість і зрозуміло, що це великі втрати, але ви виходите з цієї ситуації не за місяць, але ви тут впораєтесь. Так, тому налаштовуйтесь уже на те, що будуть зміни. Після застою прийде вже якийсь розвиток. Яка вам порада на липень? Ідіть туди, куди прямуєте йти, не зависайте. Уже час рухатися, розвиватися. Комусь змінювати місце проживання, комусь змінювати рівень емоційний, психологічний, духовний, будь-який. Тому це все вас чекає, не треба затягувати. Новий шлях обирайте зовсім. Приймайте нові пропозиції, заводьте нових знайомих. Не треба закриватися від Всесвіту, від людей. Ви вогняні знаки зодіаку у нас завжди дуже харизматичні, яскраві, але іноді, буває, закриваються в собі і не хочуть це все проявляти. Не треба цього робити, важкі періоди бувають у всіх, і ви з цим впораєтесь. Тому новий шлях, дивіться, у вас все буде нове, себе не треба ні в чому звинувачувати і продовжуйте рухайтесь. Знаходьте людей, які мають з вами спільні погляди на життя. Бажаю вам гарного липня. Так, хто з вогняних обрав цю колоду? Дивимось. Особисте життя ваше в липні.
Дивіться, в кого був застій, тут іде вирішення питання, примирення, може бути закінчення трикутників і вибір уже конкретної людини, з якою ви будете далі. Прояснення цих всіх ситуацій, в когось вихід із жертви. Ви розумієте, що ви хочете по-іншому, і починаєте вже якось проявлятися і піклуватися про себе. В когось іде дуже важлива розмова, якраз таки під час якої буде прояснення всіх таємниць, всіх недомовок, якихось темних моментів, якраз таки ось цих трикутників. Це все буде обговорено і вирішено. А тут ви вирішуєте, що ви не хочете вже роздавати енергію наліво-направо. Тут, якщо йде примирення, то уже по-іншому ви себе будете позиціонувати і по-іншому цінувати. В кого був трикутник, тут все буде ясно і це буде закінчення цього періоду і рух в щось нове. У будь-якому разі ситуація покращиться і у вас вивільниться нова енергія для того, щоб налагодити свій емоційний стан, відсвяткувати щось із друзями, з близькими. Тому такий важливий також період для, скажімо так, липень у вас буде найсонячніший місяць <laughs> літа, де буде найбільш все зрозуміло і ясно. Так, що вас чекає в фінансах, в роботі, в реалізації? Ух ти, дуже легко вам буде вдаватися заробляти гроші, відновити стабільність або ж почати працювати над своєю стабільністю. Емоційно, дивіться, дуже ви задоволені самим процесом. Ви знаєте, як накопичувати вже якусь зібрали інформацію. І тут йде розширення, збільшення. Дивіться, тут 3 кубки, а тут уже он 9 аж. Тому фінансова сфера вас тут порадує. Ой, чудово.
Був якийсь період, де ви очікували, або ж буде на початку липня, наприклад, де ви очікували результатів своєї праці, і от уже результати до вас потихеньку направляються. Тут не просто так воно далось все вам. І це треба цінувати, і себе треба подякувати собі за те, що ви зробили. Тому що ви працювали, вкладалися, розвивали і тепер отримуєте результати своїх старань. Головне тут чітко продовжувати, ставити нові якісь цілі, щоб ви чітко йшли до якоїсь мети, прямо плани писати, можливо, це також про чіткість, ясність. У вас є ресурси, щоб виходити з будь-яких кризових ситуацій. У вас є і розум, є і план, і внутрішні ресурси. Тому в реалізації ви тут будете просуватися вперед. Головне не втратити цей момент і продовжувати робити те, що ви робите. І мріяти. <laughs> Хотіла спочатку сказати про ілюзії, виходити з ілюзії, але тут тільки мрії. Мрії досягати більшого, розширятися, виходити за рамки. Можливо, хтось тут дійсно, ваш бізнес кудись виходить за рамки країни. Тому нехай так і буде. Я вірю в ваш успіх. І якась порада для вас на липень. Що вам радять на липень? Продовжувати вкладатися, боротися за своє, розуміти, що ви головний в своєму житті або головна. Ви знаєте, тільки ви знаєте, куди вам йти, що вам для цього потрібно. У вас є знання, якщо немає, то можна все-все отримати, все, чого вам не вистачає. Але головне, що ви йдете туди, куди потрібно. Ви вже закладаєте певний фундамент для якогось більш успішного вашого майбутнього. Працюйте, не ведіться на спокуси, не влазьте в кредити тут, тому що на радостях можна тут начудити. Не влазьте краще в якісь бізнеси темні, де може бути якісь нечесні моменти. Щоб у вас все добре розвивалося, треба чіткість, ясність, чесність, стратегія, і щоб вам це ще й подобалось. І стосовно колективу, це про що?
Тут обережно бути з людьми, з якими ви співпрацюєте. Дуже їх перед тим, як залучити, наприклад, до якогось свого проєкту, дуже добре вивчіть. Поспілкуйтеся, зберіть всю можливу інформацію. І ще момент чогось нового. Це може бути про нові знання, новий розвиток, нова співпраця. Можливо, ви вже можете давати якісь знання іншим людям, тому що ви вже досвід свій отримали і можете поділитися. Так, хочу ще одну карту. Угу. Хто застряв трошки в трансформації, пора виходити, рухатися. У вас уже всього вистачає. Новий цикл до вас прямує. Гарного вам липня. Підписуйтесь, ставте лайки, буду вдячна.